Ти сонечко пригріло, мати й мачуха з'явилась, це чорної землі, сяють сонечка малі.
Сонце раніше встає, радості нам додає. Віри вітав щодня, та скоро та скоро весна.
Про це ти не знає, що я її люблю. Бабусі дорогеньку, голубоньку мою. Цікавиться на сході бабусінька і я. Напевно, це не дивно, що вона вона сім'я.
Мамо, матусю, рідненька, ти мій промінчик ясненький. Я тебе щиро люблю, сіреньку миру мою.
Воїн ЗСУ, сильний та мужній, ти гордість країни та кожного з нас. Ти борешся силою, серцем та духом, заради щасливого миру для нас.
І до досяку йде на холоду, на сади, на траву, на квіти 109 діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій свитині з біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину.
Край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мліють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Поблискують черешеньки в листі зелененьке, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягують рученята та мало не плачуть. Ой, раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й смілі, чому ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, тому ми так високо виросли на гіллі. Якби зросли низесенько, Читали до спів.
М. Сосюра, "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і воду. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі, в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах, вона і в кожному серця ударі. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісня, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить, чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні білини, одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки.
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, покриває море, і хмаринку рожеву, і тьму за собою закриває туман сивий, тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись. І ждеш його, того світу, мов матері діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Богу. Уже прокликали до баю, а я собі у курінні молюся Богу і не знаю, чому ми маленькому мені так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, сонце гріло, не пекло.